Усім привіт, хто завітав на канал Як пересадити. Зараз ми подивимося результат через дві години після поливу. Це перший полив фіалочки. Фіалочка була посаджена три дні тому. Перший полив робиться через три дні. І ось такий результат. Ґрунт на важкий, горшечок важкий, фіалочка випила водички, але лишилася третина води. Це тому, що там немає коріння, ще не розвинулося коріння у фіалочки. От, водичку треба обов'язково злити і залишити так фіалку до наступного поливу через п'ять днів приблизно. А це друга фіалочка. Тут багато коріння, дуже розвинуте коріння, вже не перший раз поливається фіалочка. Вона також ґрунт наповнився водою, важка стала фіалочка, і всю водичку вона випила. Цього достатньо. І також її треба лишити до наступного поливу через п'ять днів, повторити знову, ну вже без добрива. Дякую, до зустрічі!